Доброго ранку. Наташа зранку Стасікові в школу піцу задумала спекти. І в нас засада така получилась, не стало світла. І думає вона, як її допекти і на чому. Вже на, на декові, але ж воно тісто це не можна в руки взяти. Дечко в газову духовку не влазить, ні впоперек, ні впоперек, ні впоздовж. Вона скрутила, оце так рулетиком скрутила і пробує на сковорідці дожарити.
Рулети поробила.
Нам то скинули якийсь графік, но той графік вони не вкладаються. По графіку мав бути світ, а його нема. Сім часов ранку у нас морозіще. Не знаю, чи видно. Таке, ну, земля біла, мороз. Ще один клієнт прийшов на шкварку. Каву п'є, шкваркою закусує.
Серйозно.
Не тільки я одна люблю шкварку з чорним хлібом. Привела Настю, Настя пішла із Стасіком на автобус, а Олешка вдома, тому що нема світла, не готовлять в садіку. Їсти, то есть.
Якого? Що, серйозно?
Так, Наташа вже білить клітку, там, де був кабанчик. Сюди пережене рядом других малих, а туди, а там треба нам вже теличці робити якусь приспособу. А я яблучко їм. Ой.
Вони воно просять ще.
І кидаю поросяткам.
Так, кліточку вже побілила. Тако трошки коридорчика цю стіну. Вже підсихає, чекаємо. І будемо перегонити цих поросюшок, щоб навести порядок тут. Кришимо трошки яблучок. Має так свинкам буде лучше сюди заходити. Пробуйте, дівчатки, виходити. Давайте, давайте, в ту сторону йдіть. Ідіть туди, йдіть, там яблучка вам є. Гайда. Давай, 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 давай. Не, сюда не... Нельзя. Ідіть, заходьте, ідіть, ідіть. Іди, там яблучка є. Іди, іди, іди. Іди, виходь, Рижулька, виходь. Виходь, Рижулька, виходь. Виходь, виходь.
Задзвонив телефон і не вийшло зняти вам, як вони всі позаходили, але дуже швидко. Всі зайшли, обживають нову свою клеточку. Їдять яблучка. Е, рижики.
Хазяїн. Кури мене обступили, хотять щось добренького. Ой, вже вечоріє, робиться холодно, мабуть, буде знов мороз. Топимо у хаті, бо холодновато. Так, світ, світу у нас нема. Буду закінчувати на добраніч, щоб все було спокійно, спокійної ночі. Це мій мазунчик. Да, мазунчик.